В ефірі рубрика «Актуально. Оперативне повідомлення». Потяг Миколаїв-Москва затримався майже на 6 годин через фальшиве замінування. У суботу, 9 лютого 2013 року, о 18 годині 10 хвилин до чергової частини управління МВС України на Південній залізниці надійшло анонімне повідомлення про замінування пасажирського потяга номер 62 сполученням Миколаїв-Москва. По прибуттю потяга на станцію Гребінка працівниками транспортної міліції негайно було вжито комплекс організаційних заходів, передбачених спеціальним планом дій при виникненні надзвичайної ситуації. Повідомлено Управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області, Службу безпеки України, Міністерство надзвичайних ситуацій, прокуратуру, владні структури, залучено райвідділ міліції, швидку медичну допомогу. В ході проведення заходів евакуйовано 851 пасажир. Пасажирів розміщено у приміщенні вокзального комплексу. Вжито заходів щодо організації харчування та гарячих напоїв для пасажирів. Була розгорнута польова кухня військової частини, що дислокується на території Гребінківського району. Організовано безкоштовні гарячі напої. Голова Гребінківської районної державної адміністрації Василь Пісня зазначив про злагодженість підрозділів, які були готові до рятувальних робіт. Але крайні заходи виявилися непотрібними. Фахівцями, що ретельно обстежували вагони протягом кількох годин, нічого небезпечного не виявлено. Пасажири переймалися власними проблемами, не встигали до нагальних справ, на літаки. Але затримка потяга – це передусім турбота про їх безпеку, недопущення надзвичайних ситуацій на найбезпечнішому з усіх видів транспорту. Про це підкреслив в інтерв'ю начальник поїзда Миколаїв-Москва.
Получили информацию о том, что поезд якобы заминирован. Пассажиров высадили из поезда. Пассажиры, в общем, часа 3-4 ждали, пока приедут с проверкой из МЧС, саперы. Поезд проверили. В принципе, ничего Нет. Но люди, конечно, очень недовольны. Спасибо администрации города, в принципе. Людей информировали обо всем. Людей завезли в вокзал, вот недавно кухню привезли. В принципе, городская администрация очень помогла нашему поезду. И пассажиры, конечно, нервные, но претензий к городским властям нет никаких. Абсолютно. Все, что они могли, они сделали. Туалеты были бесплатные, медицинское обслуживание тоже было. Так, в принципе, нареканий нет к администрации города.
Отож, розвага якогось аноніма підняла на ноги оперативні служби. Він, певно, не знав, що йому світить кримінальна відповідальність. Його розвага зупинила поїзд майже на 6 годин, завдавши моральних і матеріальних збитків. Адже лише одна хвилина простою залізничного потягу коштує залізниці 5 євро. Зазначена подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Наразі проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів щодо встановлення особи, яка надала неправдиве повідомлення про замінування. Нагадуємо, що після ретельного обстеження потяга співробітниками кінологічної та вибухотехнічної служби вибухових пристроїв та вибухових речовин виявлено не було. Рух потяга відновлено. Потяг Миколаїв – Москва, що за графіком прибуває на станцію Гребінка о 18 годині 13 хвилин, після ліквідації анонімного замінування та нервування пасажирів, відновив свій рух, відправився після опівночі. Затримка його руху складає 5 годин 43 хвилини. Ви дивились оперативне повідомлення рубрики «Актуально».